Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на двадцять сьоме серпня. Завершується літня наступальна кампанія росіян і завершується вона без особливих успіхів. За ці три місяці ворогу не вдалося досягти жодної стратегічної цілі. Ну, зокрема, не створено буферної зони на півночі України в Сумській, Харківській областях, як це Путін обіцяв зробити. Не захоплено головних міст Донеччини, Покровська, Костянтинівки, Часового Яру, ну не кажучи вже про Краматорськ і Слов'янськ, звісно. Ну і тому ключові завдання росіяни перенесуть на осінь. Будемо сьогодні говорити про те, як це взагалі вже відбувається на фронті, все перенесення сил, резервів і так далі. На Сумщині тим часом наша авіація розбомбила штурмові групи ворога у Юнаківці. Там росіяни намагалися непомітно залізти і закріпитися в селі, натомість отримали на свої голови кілька керованих бомб. На Лиманському напрямку окупанти просунулися в село Зарічне. Там вони атакують ще біля села Колодязі. Обидва ці е, штурмові такі наступальні прориви, які собі ворог планує там організувати, вони спрямовані в напрямку Лимана безпосередньо. Будемо оглядати цей напрямок. І у Покровську так само побачимо ефектні кадри роботи леопардів, які впритул розстрілюють росіян. Танки надзвичайно якісні, живучі. Побачимо, як ними працюють танками в умовах дронової війни безпосередньо на околицях Покровська військові сто п'ятдесят п'ятої бригади, зокрема. Про ці та інші, власне кажучи, важливі події на фронті говоримо сьогодні детально. А на початку нашого огляду я закликаю вас коментувати наші відео. Дякую вам за коментарі вчора. Ви активно коментували, це допомогло. Чим більше коментарів, тим більша аудиторія відео на Ютубі. Тому не забувайте, будь ласка, про добрі чи погані, критичні чи схвальні слова в коментарях. Ну і поставте лайк, будь ласка, цьому відео просто зараз. Це теж дуже нам допоможе. Я за це вам вдячний. Ну а ще більше дякую вам за донати на підтримку наших різноманітних підрозділів Сил оборони. От у нас від фонду двадцять четвертого каналу триває збір на підтримку підрозділу «Фенікс», це підрозділ безпілотних апаратів, дронів, які уражають ворога на фронті. десять тисяч цілей уже уражено, а буде ще більше, якщо ви підтримаєте цей збір на пікап Ель двісті, оснащений засобами РЕБ від ворожих дронів. Це допоможе нашим військовим із підрозділу «Фенікс» уражати ворога, зокрема на Лиманському напрямку, де вони зараз воюють. Перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом і долучіться. Дякую вам за це. Далі рухаємося безпосередньо на північ України. Дивимося, що у нас тут відбувається. Тут у нас відбуваються вперті бойові дії на прикордонні з Курщиною. Причому, е, причому з'являються повідомлення все більше і більше їх про те, що ворог перекидає значні свої резерви і сили звідси, з Сумщини, на інші ключові напрямки. В принципі, це теж дозволило нашим військам стабілізувати ситуацію. Ми вчора говорили про бої за Олексіївку, де вдалося уразити місце скупчення ворожого особового складу. Поруч в Кіндратівці, в Андріївці наші війська вже більш-менш навели порядок і намагаються ворога далі відтісняти до державного кордону. Отже, в принципі, з цієї затії Путіна створення такої обширної буферної зони на північ від Сум, а можливо і окупації самих Сум, нічого не вийшло. Це вже ми можемо констатувати сьогодні за підсумками російської літньої кампанії наступальної. Пам'ятаєте, що Путін казав, що задача от створити таку буферну зону вздовж кордону, якомога більшу і протяжнішу. Це була задача. І, звичайно, підібратися максимально близько до Сум, а може і захопити обласний центр. В принципі, в деякі моменти Путін мріяв про це навіть цілком публічно. Це не вдалося зробити, все це пішло прахом, але якийсь огризок того задуму залишається все ще от на півночі Сумщини. Це села Басівка, Новеньке, Журавка, Біловоди, Водолаги, Яблунівка, звідки ворога треба відкидати. Тобто все-таки є от шматок району на Сумщині, який росіяни досі займають. Але загалом про провал літнього наступу Росії вже пишуть і за кордоном, зокрема Більд, німецьке медіа, написало про це. Там є такий оглядач Юліан Рьопке, якого ми часто і буває критикуємо за надмірну емоційність і емоційну нестабільність. Рьопке то з одного полюсу крайнього оптимізму кидається в крайній песимізм, але в цьому випадку, в принципі, можна з ним погодитися по основних висновках. Отже, він пише, про цей німець, німецький журналіст, про те, що більшість цілей Путіна за літню кампанію не досягнута. Покровськ намагалися взяти, але безуспішно, незважаючи на окремі прориви Д Р Г навіть до центру міста в серпні. Через три тижні після того окупанти були знищені або потрапили в полон. Їх в Покровську немає. Ми сьогодні кадри яскраві з Покровська ще побачимо, причому за участі німецьких танків «Леопард». Не зірвалися також і путінські плани щодо створення шестисоткілометрової так званої буферної зони в Чернігівській, Сумській і Харківській областях. Про це ми щойно сказали. Під контролем ворога наразі менш ніж сімдесят кілометрів території вздовж кордону, і це окремими клаптиками. Вовчанськ, тут район е, Сумщини, ну але, в принципі, суцільної такої зони і близько росіяни не створили. І також на півдні, у Херсонській, Запорізькій областях фронт теж залишався впродовж літа стабільним. Проривів не було зафіксовано. І загалом за три літні місяці росіяни захопили тисячу вісімсот квадратних кілометрів. Це три десятих відсотка одного відсотка української території. Це явно не те, про що мріяв Путін. Тут, напевно, дійсно треба з цим погодитися, тим паче, що по Донеччині у росіян там повний конфуз, навіть Часів Яр пройти до кінця вони не змогли, не кажучи вже там про інші, інші задачі. Однак все це, звичайно, давалося нашим військовим, нашим силам оборони ціною надзусиль. Продовжують наші війська обороняти на різних напрямках Україну і далі. І от про Юнаківку зараз будемо говорити. От це село, як ви бачите, на трасі на Суми, залишається ареною активних бойових зіткнень. Відпрацювали тут і наші авіатори, бойові льотчики, які е, завдали авіаційних ударів по місці скупченню ворожих штурмових груп. Зараз ми ці кадри побачимо. Йде мова про те, що росіяни штурмовими групами намагалися залізти в, в школу, будівлю цілком зрозуміло покинуту і зруйновану частково школи у е, Юнаківці. Це велика була будівля, бачимо, кількаповерхова. Ну, але зараз це лише руїни. І от по ній, по цій школі довелося скинути ще кілька керованих бомб, оскільки туди заповзли, як вони думали, самі непомітно заповзли російські штурмові групи, але там, по суті, їм довелося залишитися навічно. Тут наша авіація не залишила ворогу жодних шансів на просування, на закріплення і, по суті, врятували цими авіаційними ударами життя нашої піхоти, наші військові пілоти, льотчики, і за це їм честь і хвала. А загалом, звичайно, що з Сумщини росіяни продовжують перекидати свої сили і резерви. Про це пише Богдан Мирошников. Він, зокрема, повідомляє про те, що велика кількість підрозділів, яка була залучена до боїв на півночі з російського боку, переміщена вже на Донеччину і на Запоріжжя. Ми, в принципі, це бачимо навіть по активізації фронту в Запорізькій області, де росіяни на кількох ділянках намагаються наступати. Про це зараз скажемо. І так само певна кількість підрозділів переміщена на Куп'янський і Борівський напрямки, це Слобожанщина, де теж стало гарячіше останнім часом. І водночас ми бачимо успіхи на Сумщині з боку наших підрозділів, бо ворог справді ледь не сімдесят відсотків резервів звідси зняв і двадцять відсотків основних сил, як повідомляє Богдан Мирошников. Ну а далі росіяни, звичайно, будуть активізувати свою осінню кампанію на інших напрямках важливих, і там, де в них буде це вдаватися, буде задіяно все більше і більше резервів. Це зрозумілий російський підхід. Далі ми рухаємося якраз в район Куп'янська і Лиману. Ну, по Куп'янську ми сьогодні не маємо якихось оновлень, але бачимо, що продовжуються бойові дії, судячи з відсутності змін. Біля Куп'янська бойові дії продовжуються в районі Соболівки, Мирного, де росіяни намагаються обійти місто Куп'янськ із північного заходу на південь, рухаючись, аби перерізати ось цю дорогу, яка йде на Чугуїв, основну трасу із Куп'янська.
Тож ситуація тут далі напружена. По Боровій, в принципі, теж змін не було, але є ці зміни вже південніше, знову ж таки, в районі Лимана. І тут ми спостерігаємо кілька, бачите, протилежних явищ. Зокрема, в районі Новомихайлівки кілька днів тому було повідомлено про звільнення цього села від ворога. І, очевидно, наші війська тепер націлилися на звільнення Катеринівки. Ну, для того, аби, знову ж таки, флангового удару завдати по цьому вклиненню росіян і потім звільнити Рідкодуб та інші населені пункти. Тут, зокрема, діє третя окрема штурмова і спецпідрозділи ГУР, а південніше, де задіяні інші підрозділи, росіяни продовжують свій натиск і просування. Зокрема, ми бачимо, що за останню добу з'явилася зміна просування щодо просування росіян з Торського на Зарічне, тобто через річку Жеребець, що було очікувано. Тут якраз переправа колись була основна, яка, по суті, була ключовою для всієї нашої оборони у Серебрянському лісі. Ця оборона тепер, по суті, вже не існує. Тобто нашим військам от з цього району довелося відійти. І е, відійшли от за останній місяць доволі суттєво на захід наші підрозділи. Все ще незрозуміла картина по от південній частині цієї зони. Йде мова, зокрема, про ліси вздовж Сіверського Донця, бо там, бачимо, до кінця зона окупації не позначена, але тримати там оборону, очевидно, дуже-дуже складно, тому і звідти доведеться відійти. Отже, росіяни на Зарічне вже просунулися, і так само бачимо біля села Колодязі, в межах цього села ворог так само продовжує активні атаки і просування в напрямку Ставків. І це означає, що, по суті, от два цих ривки біля Зарічного, біля Колодязів, вони спрямовані саме на південний захід, в напрямку Лимана. От ми це легко побачимо, якщо віддалимо карту. Місто Лиман, ключове в цьому районі. Така північна брама, як то кажуть, до Краматорська, до Слов'янська. І от росіяни націлилися саме на Лиман своїми от тими штурмовими атакуючими зусиллями. Це от ситуація по цьому напрямку, яка залишається, в принципі, дуже складною і негативно тут складаються події для нас. Крім того, виокремимо, крім Лимана, Сіверськ, де теж ситуація напружена, і в зв'язку з тими просуваннями на півночі вона і тут погіршується. Отже, ну, Краматорськ і Слов'янськ бачимо поруч, але з Лимана треба ще форсувати Сіверський Донець, що, звичайно, росіяни планують коли-небудь зробити, не знаю, чи цього року, але принаймні крок за кроком прагнуть дійти до цього рубежа.
Отже, далі рухаємося ми ще південніше, Костянтинівський і Покровський райони оборони. По Костянтинівському району оборони, в принципі, за добу нічого нового. Ми знаємо, що йдуть бої за Олександро Шультине. Росіяни вже заявляли, що окупували це село, були просування впродовж цього тижня в напрямку цього села, але е, про повну окупацію цього населеного пункту не йдеться, там ідуть бойові дії. Так само вони йдуть, ці бойові дії, в районі Катеринівки, безумовно, південніше Клебан-Бицького водосховища, і в районі Яблунівки, от за фланг біля цього водосховища. В принципі, ситуація поступово тут погіршується на південь від Костянтинівки, але якогось обвалу ми не спостерігаємо, спостерігаємо поступовий відхід наших сил із деяких рубежів, де зовсім уже складно тримати цю оборону. Костянтинівка поки залишається недосяжною для ворога, оскільки фланги тримаються нашої оборони. Далі по Покровську. Знову ж таки спробуємо так лаконічно і компактно розповісти, що в нас тут відбувається. По-перше, цікаво, що в районі цього прориву біля Добропілля тривалий час немає змін по карті. Все це, очевидно, пов'язано із заходами безпеки і секретності, яка, ну, які діють у стані нашого командування і наших підрозділів. Тобто ми можемо точно сказати, що от у цьому районі в Веселому, в Золотому Колодязі позиції росіян були зачищені. Раніше села ці були звільнені. Крім того, незрозуміла ситуація в селі Кучерів Яр, де весь цей час таке враження триває якась довга така ретельна зачистка, бої, і росіяни постійно туди намагалися когось докинути, перекинути для того, аби цей острівець залишити за собою. Водночас на карті ми бачимо далі існує оце вклинення в районі Вільного, Софіївки, яке відрізає Кучерів Яр, Рубіжне, Золотий Колодязь і так далі від основних російських сил в межах цього прориву. Крім того, південніше ми знаємо, що була звільнена Никанорівка, про це офіційно повідомлялося з нашого боку, і змін я не чув по Никанорівці відтоді. Нове Шахове, Іванівка, Дорожній, ці села під нашим контролем. Так само Шахове і Володимирівка, про звільнення якої Володимирівки мається на увазі, повідомляв Олександр Сирський офіційно. Крім того, вчора з'явилися кадри від двісті п'ятдесят третього батальйону «Арей». Ми їх не показуємо, бо йде мова про взяття в полон російських військових. Можна побачити в Братчука в телеграм-каналі, в батальйону «Арей» ці кадри. Коротше кажучи, групу росіян володимирівці взяли в полон, тобто не тільки там в Малинівці наші війська тут беруть в полон росіян, але й по інших ділянках фронту.
На, мається на увазі на, на цьому прориві до Добропілля. Отже, там бійці штурмового підрозділу УДА опитують цих полонених, і серед них виявилося дев'ять бійців сто десятої бригади російської, яка сформована була вже на окупованих територіях Донеччини, тому в лавах цієї бригади і в цій групі полонених виявилися мешканці Макіївки, Маріуполя, зокрема, ще один з українським громадянством окупант проживав на Камчатці, він так про це розповів. От така різношерста публіка, але є і якраз мешканці Донеччини в цій групі полонених. Ну і, власне кажучи, це відео підтверджує, знову ж таки, звільнення Володимирівки і взяття в полон якоїсь групи росіян, які не встигли звідти втекти, а в полон були змушені здатися. І, відповідно, у нас продовжуються бойові дії, очевидно, південніше. От на цьому острівку в районі Суворового, Федорівки, Новоторецького, Коптєвого. Тут бої е, тривають і цю зону наші поки відбити не змогли. Але ще південніше, в районі траси від Мирнограда економічного, як ми знаємо, деякі наші підрозділи, зокрема сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада, здійснили такий рейд в тил, е, фактично за лінією фронту, дійшли до Малинівки, де теж раніше взяли групу росіян в полон, йде мова про п'яту окрему мотострілецьку бригаду ворога. І з того приводу зетники, всякі воєнкори лементували сильно, казали, що там провал оборони відбувся з російського боку. Тому тут дуже динамічна ситуація, і поки що однозначно щось сказати по її розвитку е, важко. В самому ж Покровську продовжуються оборонні бої на околицях міста, і бачимо, що росіяни здійснюють свій натиск на захід від Покровська, в районі Котлиного, в районі Удачного. Ці бої продовжуються в Котлиному, вкотре фіксуємо просування росіян після того, як їх звідти вибили. Це, напевно, вже там п'ята чи шоста подібна зміна. Росіян вибивають з Котлиного певні наші штурмові підрозділи. Потім вони минає там два-три тижні, місяць, намагаються туди повернутися. По Покровську в нас є сьогодні ефектне відео роботи саме танком «Леопард» по позиціях, де засіли окупанти на околицях Покровська. Це висотка, яку обстрілює танк «Леопард». Зараз побачимо ці кадри. Кадри опубліковані сто п'ятдесят п'ятою окремою механізованою бригадою імені Анни Київської. Приємно бачити, що в цій бригаді є дуже якісні підрозділи, зокрема танкістів. І от бачимо, як танк підбирається до висотки панельної і починає гатити по тому місцю, де засіли російські штурмовики.
Внаслідок цього вогню обвалюється фактично цілий під'їзд, там перекриття багатьох поверхів зараз падають. Ну, побачимо це от на цих кадрах, зокрема. Тобто фактично їх там завалило, цих російських штурмовиків. В цьому місці з двадцяти метрів, з такої відстані наші військові танкісти знищили ворожу засідку. Ми знаємо, це фактично бої, які відбувалися тоді, коли російські Д Р Г проникали у Покровськ кількома тижнями раніше. Зараз це відео вже опублікували офіційно. Бачимо, як виглядає цей танк, і взагалі розказує на відео про роботу цього екіпажу молодший сержант і командир танка з позивним «Чудік», молодий доволі наш військовий. Він розповідає про специфіку таких виїздів на танку і роботі по російських позиціях в районі Покровська. Бачимо тут, як еф пі ві-дрони прилітають, деякі навіть прямо влучають по танку, деякі завдяки ребу, ну, промазують, от, але там були і прямі влучання, і взагалі танк себе показав, цей «Леопард», надзвичайно живучою бойовою машиною. Її хлопці називають «Носоріг», в нього в цього танка теж є свій позивний, і він далі виконує місію з оборони Покровська. Цей танк дуже рекомендую повністю подивитися це відео на ютуб-каналі сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Там дуже класний, цікавий, живий репортаж про роботу наших танкістів в Покровську. Інтерв'ю записано безпосередньо в смузі відповідальності самого армійського корпусу у місті Покровськ. І також далі рухаємося ми, відповідно, на південь вздовж лінії фронту. Відзначаємо, що продовжуються активні бої фактично по всій усій смузі на стику областей Донецької, Дніпропетровської і Запорізької. Ось тут фактично це на південь вже від Новопавлівки, траса Донецьк-Запоріжжя ось тут проходить. І у цьому районі ви бачите, наскільки посічена лінія фронту. Все чому? Тому що з обох боків задіяна невелика кількість, ну, не, недостатня, скажімо так, не те, що невелика, недостатня кількість піхоти для того, аби тримати рівною цю лінію фронту. З нашого боку закрити всі ці степи людей бракує, так, тому росіяни просочуються крізь і вздовж, скажімо так, такими шпаринами, коридорами наших оборонних позицій. Це стосується, власне кажучи, того ж таки Зеленого Гаю, за який йдуть бої, району Іскри, Олександрограда, куди ворог намагається заскочити, тієї ж таки траси, про яку ми згадували. Ну і потім, коли росіяни, які просочилися і накопичилися, виявляють наші, туди відправляється якийсь штурмовий підрозділ, і їх там всіх, значить, і зачищає цю ділянку. Але, попри це, ворогу поступово вдається вже забігати на територію Дніпропетровської області і там закріплятися. Це стосується району Маліївки, Январського, Вороного. Маліївка от наразі під контролем окупантів. Ви бачите, що межа областей отут проходить от такою лінією.
Це Дніпропетровська область. Тут уже все, що от на захід, це Дніпропетровська область. Відповідно, росіяни от уже е, тут на крайчик цієї області, ось в цьому районі зайшли і намагаються далі просуватися. Південніше те саме можна сказати про район Запорізького, де так само ворог присутній. І вчора якраз Deep State повідомляли про те, що два села, Новогеоргіївка і Запорізьке. Новогеоргіївка – це взагалі такий хутірець на кілька хат, який вже, очевидно, не заселений, не існує. От, і їх захопили теж росіяни, і це, ну, адміністративно Дніпропетровська область. Тут росіяни намагаються і далі е, кудись просуватися в напрямку Новомиколаївки, Калинівського, пробують туди йти, але зараз йдуть бої от по тій лінії, яку ми на карті бачимо. Тобто, ну, де-факто в кількох селах Дніпропетровщини ворог наразі присутній. Південніше починається Запорізька область, це, по суті, можна сказати, Гуляйпільський район оборони нашої. От Гуляйполе у нас, бачите, на карті видно, а це те, що в той фронт, який на схід від Гуляйполя. В районі Ольгівського окупанти теж трішки в полях просунулися на кількасот метрів. Полтавка неодноразово атакована ворогом із південного напрямку від Малинівки. І це просування з Ольгівського має на меті охопити Полтавку із флангів, тобто обійти з двох країв цю оборону нашого села. От е, це ситуація в районі Гуляйполя. Ще по Дніпро, по Запорізькій, перепрошую, області згадаємо про Степногірськ, де так само напружена ситуація, дуже багато російських штурмових груп прагнуть зайти в Степногірськ, їх знищують на підходах до міста, але за останній час ми відзначали просування тут російських штурмових груп в районі Плавнів, на північ від Кам'янського. От ворог намагається обходити також флангами Степногірськ, брести полями, аби заходити на околиці цього міста. Отож, постійно доводиться виявляти такі групи російських бродячих штурмовиків на околицях міста, вибивати їх от із цього району, який синім кольором позначений. Тут є такі будівлі, окремий невеличкий квартал збудований на південь від міста. Туди росіяни часто добираються, добігають. Ну і що стосується півдня України, то сьогодні знову поговоримо про район Херсона. В принципі, інформація та сама, яку ми вчора озвучували, але з декількома новими деталями. Ми вчора казали про те, що ворог зосередився на ударах по трасі, яка йде з Херсона на Миколаїв, тут в цьому напрямку. Долітають тут російські безпілотники точно до Чорнобаївки, можливо, і трохи далі. Ну, можемо, наприклад, поміряти від лівого берега, скажімо так, від Олешок, навіть будемо міряти від Підлісного, по прямій до Чорнобаївки, сімнадцять-вісімнадцять кілометрів від Олешок, п'ятнадцять кілометрів треба через Херсон летіти, облітати. Тобто цілком досяжна відстань для еф пі ві дронів і навіть для деяких дронів на оптоволокні, хоча переважно вони на меншу відстань літають, так, але є й такі, які долітають вже сюди до Чорнобаївки. Ясно, що захищатися можна засобами РЕБ, можна, якщо це не оптоволокно, сітками тими ж таки накривати дороги. Але якість цих сіток не завжди добра, про що пише, зокрема, Станіслав Бунятов, говорить снайпер у своєму телеграм-каналі. Айдарівець пише про це, що навіть вітер рве ті сітки, і, ну, явно є проблема з якістю, є проблема з цими захисними спорудами, які не завжди виконують до кінця свою функцію. Ну, така думка прозвучала, тут, звичайно, треба розбиратися. Ну, а тим часом, дійсно, за останні дні були прильоти по цивільних авто на трасі М чотирнадцять з Херсона на Миколаїв, і місцева адміністрація закликала мешканців бути уважними. Зайвий раз, ну, я думаю, зайвий раз взагалі ніхто тим маршрутом не їздить, тобто зайве і нагадувати про це. Але заявили про те, що місцеві керівники, що траса буде тимчасово перекриватися в разі появи дронів над нею, сигналів таких. І також начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько заявив, що ситуація загалом контрольована, на доставку продуктів, товарів гуманітарної допомоги в Херсон наразі не впливає ця ситуація, але це наразі, тобто якщо росіяни наростять кількість ударів, то і почне впливати. Тому ясно, що без паніки треба ці сигнали сприймати, але для Херсону це вже серйозна проблема. Наскільки серйозна, можемо побачити на наступних кадрах. От, власне, люди, які їхали з Херсона в Миколаївському напрямку, зняли відео от місць ураження по цій трасі і як виглядає ця місцевість, можемо зараз подивитися.
А ось, власне, наслідки вчорашньої атаки дронів на цивільне авто. Бачимо, одна машина стоїть, хюндайка. Їдемо далі. І ось ще стоять машини, на жаль, які потрапили під атаку дронів. Ще одна навіть горить досі. І там ще одна машина. Тому, друзі, такі справи.
Ну, от бачите, така картина. Безпечним пересування по цій трасі вже точно не назвеш. Тож треба, власне, задіювати усі заходи безпеки для того, аби ситуацію виправити. Друзі, на цьому ставимо сьогодні крапку в нашому огляді. Як завжди, вам величезна подяка за увагу і довіру до наших випусків. Пишіть свої думки і коментарі під відео. Я з інтересом ознайомлюся, перечитаю. І до завтра. Завтра побачимося в новому огляді карти бойових дій.